Гречка по сто тридцять вісім гривень, кавуни також для багатих, і є ймовірність, що сезонного зниження цін не буде. Дорожчає все, включаючи електроніку, і важливу роль в цьому відіграло саме підвищення податків. Запасайтесь продуктами, я вже не раз про це казала і знову скажу. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Наступна зима стане для більшості українців просто тестом на виживання. Окрім холоду в квартирах, яким нас просто вже залякала влада, може виникнути ще й проблема із продовольством. Продукти у продажу, звичайно, будуть. Що б там хто не казав, вони будуть. Але ціни на них просто стануть такою ефективною дієтою для схуднення. Тому українцям радять запасатись їжею ще з осені. Це дозволить пережити зиму без потрясінь. Фахівці дали поради, чим краще запасатися, щоб не витратити гроші даремно і щоб ці продукти взимку стали в нагоді. До речі, хочу від себе додати, що ось всі радять, чим запасатися, але ніхто не каже про те, де ж взяти на це гроші. І, скоріш за все, ніхто про це нічого казати і не буде. Отже, насамперед слід орієнтуватися на поживні продукти тривалого зберігання. Причому в ідеалі, якщо їх можна було б зберігати без холодильника. Адже ніхто не може поручитися, що взимку у нас у всіх буде безперебійна електрика. Які ж продукти тривалого зберігання слід припасати? Дивіться, тут є сенс запасатися як продуктами, які потребують приготування, так і тими, які не потрібно готувати. Щодо перших, то обов'язково слід закупити макаронні вироби, крупи, чай, каву, спеції для приготування страв. Якщо є підвал, можна все це покласти на зберігання, овочі, наприклад, буряк, моркву, картоплю, цибулю. Що стосується другої групи продуктів, які не потрібно буде готувати, тут є також чималий вибір. Це і цукор, сіль, овочеві консерви, можна власного приготування, м'ясні консерви, рибні, супові якісь концентрати. Тут знову хочеться пожартувати, хоч і не до жартів, але ось він настав, зоряний час для мівіни, так? Це і сонячникова олія, і свіжі фрукти тривалого зберігання, і сухофрукти, горіхи, мед, сухе молоко, сухарі, до речі, також зірковий час. Тепер щодо того, взагалі, що відбувається зараз.
Днями в Києві зафіксували гречку по сто тридцять вісім гривень, адже тільки нещодавно вона ще коштувала трохи більше ста гривень за кілограм, що також було немаленьким показником. Ціну на цю крупу почали, вони взагалі почали зростати ще до війни, ще з січня місяця. Проте саме з квітня зростання цін, воно, ну так, особливо прискорилось. Очікується, що ситуацію вдасться залагодити лише наступного року за рахунок збільшення посівних площ під час використання насіння з Канади. Далі, кавуни. Кавуни для багатих, хоча можна знайти і подешевше, скажу вам так. Середня вартість кавунів зараз в Україні коливається десь в межах тридцяти-сорока п'яти гривень. Це зробило просто, це, знаєте, це такий символ літнього врожаю, зробило недоступним для значної частини українців. Сталося це через захоплення росіянами Херсонської області, звідки й постачали основну кількість кавунів. Дефіцит вирішили покривати за рахунок імпорту переважно з Туреччини, Греції, Азербайджану, а ось українські виробники просто скористалися цим і почали підтягувати свої ціни просто до вартості імпортної продукції. Ось і все. В результаті ціни до осені вони не знизилися, як це раніше було так характерно саме для цього періоду, бо вже в кінці серпня, на початку вересня вже можна було купити за хорошими нормальними цінами кавуни, ті ж самі дині. А в містах більше не розміщують великі сітки з кавунами. Тепер кавуни привозять в кількості просто там небагатої кількості і продають лише або половинками, ми бачимо, так, це а, споглядаємо, або навіть і четвертинками. Цілий кавун десь в середньому обходиться, ну, не менше, ніж як триста гривень. Але якщо пошукати по базарах, можу сказати вам так, то можна знайти й дешевше. Є й по двадцять гривень, є й по п'ятнадцять, але вони маленькі. Далі ситуація може стабілізуватись. Наприклад, аналітик українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин, вона вважає, що в вересні очікується стабілізація цін на продукти в умовах збирання врожаю. На її думку, таке може статися в умовах стабільності курсу гривні і відсутності якихось сильних цінових там стрибків на енергоресурси та пальне. Варто очікувати, ну це її думка, повторюю, це тільки її думка, варто очікувати на сезонне зниження цін на овочі тривалого зберігання, тобто це картопля, буряк, морква, цибуля, яблука тощо. Однак ситуація також може змінитися в разі зростання цін на енергоносії, особливо в разі повернення акцизу на пальне. А так як його повертають, то, скоріш за все, зростання цін просто, ну воно просто буде, все, вже загнали просто в кут, розумієте, цю ціну, вона може тепер тільки вверх.
І ви знаєте, що якщо дорожчає пальне, дорожчає все. Тому роблю такий висновок. Хто б там що не казав, які експерти, що десь там щось буде знижуватись, десь щось буде менше і так далі. Я в це не вірю. Я вірю тільки в те, що ціни будуть тільки рости. Взагалі, а, поки не закінчиться війна, нічого хорошого чекати не треба. Ось це, ось це мій прогноз. Ось це мій такий прогноз. Дай Боже, щоб я помилялася. Але це ось такий мій прогноз від Катерини Котенкової.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.